У Дніпропетровську знайшли дев'яносто шість примірників газети «Новоросія». Міліція вилучила сепаратистське видання у членів Союзу радянських офіцерів під час їхньої ходи цієї неділі. На сторінках газети заклики до вступу в народне ополчення Донбасу та статті на тему розподілу України і створення так званої Новоросії. За фактом відкрили кримінальне провадження, яке передали Службі безпеки України в Дніпропетровській області. Санкція статті передбачає позбавлення волі до трьох років.
За даним фактом, двадцять третього нуль шостого були внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України за фактом, е, розповсюдження матеріалів із закликами до насильницького повалу, е, повалення конституційного ладу в нашій державі.